Друзі, вітаю! Щиро дякую за підтримку каналу, що підтримуєте, дивитесь, підписуйтесь. Хто не підписався, ще підписуйтесь. Дуже потрібна ваша допомога. Я зараз буду вам говорити, і на екрані ви побачите, що я клала сюди. Оскар, тихо! Що я клала у лунки. Зараз присипала ґрунтом трохи зверху і пролила розчином. Зараз побачите на екрані назву, чим я проливала. Так, зараз я хочу показати вам, що я буду робити далі. Так, ось тут у нас огірочки. Вони вже пророщені. У чому я їх пророщувала, ви побачите на екрані назву. Ось такі вони. Не всі вони проросли. Одні краще, другі зовсім не проросли. Бачите, оці ніяк. Ось так. Буду зараз їх класти в лунки. Буду вам показувати. Накрию, щоб вітром їх не обвітрило. З корінцями вже. Ось так, мабуть, я зроблю. Ось так. І ось так. І ось так. Бо вони вже з корінцями вже. Ну, так і далі, друзі. Так і далі. Я вибачаю, що я з самого початку не могла озвучити відео своє. Ось так. І хай вони сходять. Вони вже з корінцями.
Ось так. Зараз я всі пророщені покладу. Так, друзі, зараз я накрою. Накрию їх так. О. І буду сюди отаку, оцю тунельку. Так, оцю тунельку все буду засаджувати огірочками. Покажу вам, щоб ви не думали, що я вас. Вон ще, бачите, шкарлупа залишилася. Так. Ґрунт весь не обробляла, бо не хватило мене водички. І я завтра зараз налию, щоб водичка була відстояна, тепленька. І завтра буду ще тут, де сухо залишилося, ґрунт сухий, я оброблю його. Так. Ну, ось так, друзі, тут ще, бачите, залишилося, я вас не обманюю. Ось так. Тут зараз буду все це висаджувати. І ось там, бачите, ось так. Ось там. Видно вам. З Богом. Щиро дякую вам за підтримку. Підписуйтесь, вподобайки відео. Буду показувати вам, як будуть далі наші огірочки. Що буду далі з ними робити, все буду вам показувати. І буду вам розказувати. Ось так, друзі. Здоров'я вам міцного, міцного, мирного неба. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.